З цим астрономічним явищем пов'язані легенди та забобони. Його боялися, його вивчали, але точно воно не залишало байдужим. І хоч найбільш яскраво візуально виглядає інша його частина, почнемо ми з тієї, що потужніше впливає на наш внутрішній світ. Мова піде про одну із сторін коридору затемнень, а саме місячне затемнення. Це астрономічне явище протистояння Сонця і місяця, така собі незвична повня, коли й без того напружені стани та емоційні гойдалки примножуються в рази. Місячне затемнення – це кульмінація енергій і ходу процесів. Але якщо за звичайної повні ми аналізуємо ситуації 2 тижнів з дня молодика, то тут мова йтиме мінімум про останнє півріччя, а як максимум про 9 з хвостиком чи навіть 18,5 років. Чому такі цифри? Я вже казала, що місячне затемнення – це по суті повня. То в чому ж різниця? А тут вступає астрологія і фіктивні точки, які називаються кармічними вузлами. Саме поблизу них і знаходяться в момент затемнень Сонця і місяць. І від того, наскільки близько розташовані світила і кармічні вузли між собою, залежатиме, чи затемнення буде повним чи частковим. В карті народження кожної людини кармічні вузли мають своє особливе місце, і період повного оберту по колу цих фіктивних точок складає приблизно 18,5 років, на півоберт 9 років і приблизно 3 місяці. Згадайте своє життя. Я майже впевнена, що у віці 18-19 років, 27, 37, 38 і так далі у вас ставалися події, які ви можете назвати особливими чи навіть доленосними. Це було увімкнення осі, на якій у вас в карті є кармічні вузли. І коли приходить час затемнень в ваших знаках, ці астроподії ви проживаєте найбільш яскраво, вони точно запам'ятовуються. Сьогодні 18 вересня. Рано вранці ми з вами прожили затемнення місяця в знаку Риби. Це перше затемнення на осі Діва Риба, хоча зараз кармічні вузли усе ще рухаються знаками Овен Терези. Так буде до січня 25-го року. І це затемнення, так би мовити, відкриває осінній коридор затемнень і дає енергії завершення тих процесів, які вже зіграли свою роль.
Ми можемо казати до побачення стосункам, роботі, активностям, словом, всьому тому, де ми вже отримали свій кармічний досвід. Бо, як ви напевно знаєте, щоб прийшло щось нове, спершу потрібно звільнити місце. У кожної з вас ці ситуації програватимуться в тій сфері, яку зачепить затемнення в натальній карті. І це буде період, коли ми спостерігачі. Ми лише ловимо свій кармічний бумеранг і робимо висновки. Чому? Бо місячне затемнення лише відкриває коридор, а далі на нас чекає не менш цікаве астрономічне явище, що в астрології дасть енергії початку. Та про це вже в наступному подкасті.